Німецька поліція викрила праворадикальну мережу, що діяла у кількох виправних закладах країни. Слідчі також знайшли зв'язок між цією мережею та екстремістами з націонал-соціалістичного підпілля, котрих звинувачують в убивстві 9 мігрантів та німецького поліцейського. Члени викритого тюремного клубу налагодили зв'язок через приховані коди в листах, приватні оголошення в журналах.
Wir haben Materialien gefunden, von denen wir ausgehen können, dass dort vielleicht sogar über eine Vereinsstruktur, vielleicht über eine zu bildende Vereinsstruktur
Праворадикали діяли, прикриваючись збором фінансової допомоги для в'язнів колишніх неонацистів. Ми знайшли докази, на основі яких ми допускаємо, що така клубна структура могла існувати в землі Гессен та навіть по всій країні, розповів федеральний міністр юстиції.
Beziehungen aufgebaut werden sollten, und zwar nicht nur hessenweit, sondern bundesweit.
Зокрема, німецькі правоохоронці виявили, що підпільна спілка праворадикалів намагалася налагодити зв'язок з організаторкою націонал-соціалістичного підпілля Беате Чепе. Суд над нею та 2-ма її поплічниками має розпочатися вже наступного тижня. Оскільки 8-ро жертв неонацистів були турками, турецька преса намагається отримати доступ до засідань суду. Утім, практично всі місця виявилися зарезервованими за німецькими ЗМІ.